Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. У нинішній день на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де з Євангелія від Матфея ми дізнаємося, яку пораду що до багатства Ісус дає своїм учням. По правді кажу вам, що багатому тяжко війти в Царство Небесне. А ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже. На що здивовані учні сказали: так хто ж може спастися? А Ісус сказав їм: людям це неможливо, а Богові все можливо.
У нинішній день Святою Православною Церквою прославляються святі мученики Флор і Лавр, які жили у другому столітті, преподобний Іоанн Рильський, а також почитається ікона Божої Матері Всецариця, яку грецькою іменують Пантанаса. Святиня знаходиться в Афонському монастирі Ватопед. Стародавня ікона була написана у сімнадцятому столітті як благословення афонського старця Йосипа Ісихата своїм учням. Збереглася його розповідь, як перед іконою Божої Матері Всецариця стояв чоловік і щось невиразно бормотав. Раптом обличчя Богородиці блиснуло, і невидима сила кинула молодого чоловіка на землю. Коли той прийшов до себе, то відразу відправився сповідатися отцям, адже він займався магією і прийшов у монастир, щоб перевірити свою силу на святих іконах. Саме ім'я ікони Всепані, Всеповелителька, Всецариця говорить про її особливу, чудотворну і всеосяжну силу проти чарівних чар. А для тих, хто вражений важкою хворобою сучасного людства раком, Господь по молитвах Пресвятої Діви дарував цьому образу особливу благодать – допомагати і зціляти усіх хворих.
У цей завершальний день літа ми сердечно вітаємо із Днем Ангела іменинників, яких називаємо Григорій, Євген та Михайло. Многая вам літ! Возлюблені, сподіваємося, що повчання преподобного Єфрема Сирина стануть кожному у нагоді. Ось його слова. Хто впадає у відчай у спасінні, життя того проходить як тінь. Воно зникає, як швидкий потік і в'яне, як ранкова квітка. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям.